Привіт, друзі, всім! Канал Життя на КДЗ вас вітає. Просите показувати шипуна у кожному відео. Оно, який вже він грається з Масянчиком. І Масянчик з ним грається. Бачите, як полюбляють вони один одного, дуже потоваришували, слава Богу. Але Масянчику дуже швидко надоїдає оці гульки, і він від шипуна просто тікає, просто тікає. Шипуну, друзі, Масянчик не хоче гратися, а шипуну я воно понакупляла цяцьок. Зараз, друзі, покажу вам. Не пам'ятаю, що за ціни, друзі, були, але ось, о, погляньте, скільки я цяцечок я вам понакупляла. Отака вам мишка з колокольчиком, дзвіночком, отака м'якенька, і вона дуже легка, він е, носиться з ним, бігає. Оце тут вони лежать, поки я на дворі, а потім в хату заносю, бо він в хаті дуже. Отака червона теж з дзвіночком. Отак от тіліпати воно грається і саму мишу тягає, всюди тягає, вона легенька. Потім отакий ось м'ячик. Ну, він таке, таке теж дуже легеньке, вдобно і лапками брати, і зубками брати. Отаке поросятко. Ну, воно повинно було, навірно, цей. А воно не, не пищить, не пищить. Ну нічого, все одно воно грається, теж каценятко грається. І отака лахмата миша, погляньте, ось отака во, пухнаста, із пір'ям. Воно грається, тягає її. О, оце сама найулюбленіша шипуна цяцька. Дуже грається, дуже йому подобається. Друзі, у нас знову на Криворіжжі почалася жарюка. Жарюка конкретна і вночі. Ну, я вже задоволена, друзі, я наконець-то купила таблетки від комарів. Бо я люблю, я дуже люблю спати з відчиненим вікном, дуже люблю. І двері в мене відчинені, бо в мене Тайсон, собачка моя, заходить в хату, котики туди-сюди бігають, в туалет бігають. Масян ще не приучений до, ну, до туалету, буває, буває під диван гадить. Ну, нічого, я йому коробочку із наповнителем поставила. Е, раз туди, раз під диван ходить. Ну, я думаю, згодом все, все налагодиться, то буде все нормально, друзі. Е, так, що, що, друзі, е, на сонечку, ось, бачите, висушується в мене насіннячко чорнобривців моїх темненьких. Оно, бачите, скільки багато. Хочу на слідуючий рік дуже багато все одно і по городі сіяти, і на клумбі сіяти. Хоча і е, павутинний кліщ нападає на нього, ну, все одно, ну, вони дуже гарні, е, всюду, всюду виглядають. Е, то отаку Була сьогодні на Карачунах, їздила. Поїхала, друзі, за одною, за морквою. Просто за морквою поїхала. Ну, бачите, я не можу за одним чимось їхати. Повну торбу, потім покажу, що я купила. Ну і ось, о, бачите, два пакети макулатури моя подружка з зоомагазина мені назбирала, то я теж забрала. А це, друзі, ось нарізала винограду, це цей виноград Надежда. В цьому році він такий прям приторно-солодкий, то обично він кисло-солодкий. В цьому році солодкий-солодкий, погляньте. Вже курі біжать. Тіпа, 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 мої красотулечки, мої умняшечки. До речі, друзі, один момент. Може, в когось таке теж було, щоб не лякалися, бо я злякалася, якщо був парвой. Перебила, перебрала я петушка рижика. А воно сірік, бачите, з-за вугла виглядає, ховається. У мене було два петушка. Тепер вже курочок в мене мало, я поприбирала. І я вирішила одного петушка залишити. І після того мій сірік перестав кукурікати зовсім. Ось вже десь, ну, з тиждень, навірно, я прибрала рижика, і він не кукурікає зовсім. Я злякалася, думала, ну, щоб він, ну, не, не, не помер, не, ну, знаєте, щоб не захворів сам. А, оказується, подивилася, пошерстала інтернет. Е, в общем, петухи перестають кукурікати, якщо їх було багато відразу, а потім став там один, то кукурікати вони перестають тоді, коли не треба завойовувати територію або дівчат. Ну, тобто він, він вже один, йому по барабану, тобто дівчата всі тільки його, і територія тільки його. І півник може перестати зовсім кукурікати, може на якийсь час перестати кукурікати. Ну, оце поки, поки, поки не чую. У мене ось моя кімната, де я сплю, завжди віконечко відкрите, то він мене завжди будив. Що рижик, що сірік, вони кукурікали то один, то другий, то один, то другий. Ну, зараз тиша, зараз лише курочки воно. То це я їм нарвала винограду. До речі, персики давала, персики не їдять, яблука їдять, персики не їдять. І трохи травички. Е, вчора ввечері ще нарізала їм е, цього е, щавля, вже підріс. І сьогодні ввечері там ще є на один раз щавлику, бо я собі лічно вже, ну, заготовила дуже багато. Я, друзі, якщо чесно, не дуже полюбляю. Борщ – це в мене блюдо, я можу раз на місяць приготувати. Я люблю, ну, просто рибу смажену, м'ясо смажене, а отаке, ну, я більше другі блюда люблю, а перші ні. То я е, трошки зовсім заготовила щавля і, ну, більше не буду. На, нащо мені так багато, якщо я його, ну, я його не, не вживаю стільки багато. Зараз курочками виноградик. А ну-ка. Опа! А ну.
Ну, вони не дуже, не дуже їдять, бо я їм постійно кидаю. Вони в мене завжди, воно е, трохи ще кукурузи зрання залишилося. Ну, отак отут їм от сюди в тіньочок кину. Тут такий тіньок для них. І бо тут, тут прямо на сонці пале, друзі, дуже пале у нас, дуже пале. Напишіть, будь ласка, яка у вас температура в вашому регіоні, як у вас з дощами, бо у нас ото, що було попередньо пару днів дощики, ну то такі дощики були, знаєте, що, що було, що не було. Ну, таке щось, не знаю. У нас в Кривому Розі якось з дощами, ну, ну ніяк. Водичка обов'язково, друзі, обов'язково зранку і ввечері я міняю на чисту водичку, і в сараї, там, де вони ночують, я їм теж відеречку з водичкою обов'язково ставлю. Бо, хоча навіть і не по тому, що наразі жара. І взимку я теж ставлю обов'язково і там, і там, і на дворі, і у них в курничку, бо вони водичку п'ють і п'ють независимо від того, жарко чи не жарко, вони п'ють все одно. А, і ось, друзі, м'ячики, це Тайсона м'ячики. Ну, він дуже рідко грається. Тайсон! Тайсон! Оно Тайсон, бачите? Апа! Ні, не хочеш? І ось такий ще м'ячик. Ану, ану, не хоче він, не хоче. Ось ми хочемо е, побігти десь погуляти, десь десь далеко. Ну нічого. Зараз, зараз торби поскладаємо, поїмо і підемо десь прогулюватися. Підемо прогуляємося до річки, його поведу, чи ще кудись десь побігає, що побігає. Хоч по двору, друзі, він в мене е, ніколи не прив'язаний. Не, не, не в якому разі, я таке не розумію. Е, мої, мій собачка, мої котики, це вони колись були безхатніми. Я їх ніколи в житті не прив'яжу. Ну, ну не хочу. Погляньте, погляньте на чудо. Чудо мале. Шипун! Шипун! Дуже велике дякую, до речі, хто нам кидає на карточку гроші. Я годую безхатніх тваринок, годую не одну, не дві, не три, не десять. Декого бачу, дуже багато своїх друзів грошей витрачаю. Не треба мені писати, що я там витрачаю е, ці гроші, що ви мені кидаєте на, на там... Е, Ще пишуть там, ой, клянче гроші, не буду дивитися цей канал. Ну не дивіться, будь ласка. Я, мій канал я і заснувала раді того, щоб підтримувати безхатніх твариночок, що кішечок, що собачок. Я все життя своє підгодовую безхатніх тваринок. Я дуже-дуже їх люблю. Забираю до себе додому. Бачите, в мене і Тайсон, в мене два котика. Це все безхатні твариночки. Була Мірочка. Ну, Мірочка, на жаль, вже немає. Кнопочки вже, на жаль, давно-давно немає.
Котика, що в мене давно вже немає. Ну, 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 ну життя таке, воно, вони вже дуже давно в мене жили, друзі. То, ну, то, то от кого, друзі, до речі, карта моя під відео, в кожну, в, під кожним відео, в опису цього каналу, опису відео. То, будь ласка, дуже, буду, буду дуже вдячна за гривню, за дві, за три. Це ж, ну, я ні від кого нічого не треба. Просто чим більше ми назбираємо грошей, тим більше я погодую безхатніх тваринок. До речі, друзі, купую все, де що бачу. Поїхала там я туди-то. Е, заходжу в ближній магазин, купую, що там є. Сухий корм, сухий корм, вологий корм, вологий корм. І там зразу ж віддаю по дорозі собачкам чи котикам. Е, Заходжу, буває, бувають лапки, бувають головки, друзі, все, що є. Я не, не можу теж бігати по всьому місту, вишукувати щось одне. Що є, те купую, те і даю. І своїм, звісно, теж багато чого купую. Ну, ну, це ж мої самі-самі найулюбленіші. Ой, друзі, погляньте, що ось у мене розквітло. Анна, красотунчик. <laughs> Кульбабка вискочила. А тут поміж, поміж кирпичів. Друзі, смаже, смаже просто капець. Не знаю, що воно за, за, з цією погодою в цьому році. Так, ну погляньте, що в мене робиться з баклажанами. Хтось зна скільки їх в цьому році. Дуже класно уродили. Це я буду або сьогодні ввечері, або завтра квасити баклажани. Обов'язково вам дам рецепт. Дуже класний рецепт. Це ті квашені баклажани, як, які продають в Одесі на привозі. От хто, хто куштував їх, це самі найсмачніші квашені баклажани з одеського привозу. Ото я буду е, обов'язково вам викладу цей рецепт. Обов'язково, обов'язково. Бо в мене ще є рецепт ще з давніх часів. За царя Панька, у мене ще, як я тільки канал відчиняла, то я давала рецепт, але він на російській мові ще, ну, зроблю ще й на українській мові. Трохи другий цей рецепт цей раз дам, але він ще смачніший за той. Ну, я думаю, всі полюбляють квашені баклажани. Так, що тут у нас з гірчицею? Сходи, друзі, сходи, сходи. Там ще я томатики не прибирала. Ну, нічого. Ой, а воно вже кріп, друзі, зійшов. Просто класно. Треба пополивати. Я, воно у мене шланга, друзі, шланга воно лежить. Я кинула на огірочки, бо в мене огірочки ось з другої посадки плодоносять просто на ура. Оті, друзі, з першої посадки. Це я зараз, якщо буде час, я їх візьму, сітку приберу і їх поприбираю. Бо ну, вони вже своє віддали, і оця друга посадка вже добре почала плодоносити, то я лише їх і залишу. Монгольський карлик, друга посадочка. Ось тут теж, бачите, кинула я шлангу. Ой, щось тут вона перекрутилася. Треба слідкувати, щоб оця шланга із більш дешевих.
Ось, вона буває так переламується, ну нічого, воно все. Е, цю банку вже не буду, друзі, класти. Тут в мене е, два рядочка залишилося, не хочу з тою банкою цяцькатися. Воно я все одно після того, як воно трохи підсохне після поливу, я буду підсапувати, е, рихлити земельку. Поки ще м, вони не так розстелилися. Монгольський карлик, це хто не знає, це томат, який стелиться по землі. Він не пасинкується і в нього іменно на пасинках і зростають. І це дуже-дуже ранні червоні помідорчики такі від, від, від п'ятдесяти грам до двохсот п'ятдесяти грам. Отакі вони різні-різні. На переробку саме те і дуже врожайний, надврожайний. Закипіла вже перлова каша, оце з курячим м'ясом. Це я і своїм готую, і безхатнім тваринкам. Оце десь хвилин сорок вона прокипить, добре крупа набухне, охолоне і піду годувати. Зараз при, прикручу газ. Ну, ви бачите, ото чудо моє. Шипун. Залізло до персиків. Це, коротше говоря, ті персики, що в мене гілка відломилася. Це я в літній кухні, друзі. У мене тут е, не, не, не це, як сарай. В общем, у мене тут все, все, все. І кваситься, ось аджика в мене кваситься. Питали ще, коли прибирати аджику у, у погріб. Тоді, коли вона перестане отаково розслоюватися. Оце зараз візьму ложку і перемішаю, друзі. І добре перемішаю. Коли перестане оця розслойка з'являтися, ото вона вже сквашена. Ото вже можна закривати щільно і або по баночкам, і в холодильник, або по баночкам і в погріб, або прям я оце в відеречку. Раз і в погріб. А це вже отакого у мене постигли персики. Ось, буду вирізати там, де погане, там, де добре чистити, і буду варити варення. Варення я завжди варю в три етапи. Сьогодні поставила, закипіло, вимкнула. На слідуючий день поставила, закипіло, вимкнула. На третій день поставила, закипіло, десь хвилини дві-три прокипіло, бистро по баночкам і зачиняю. Кладу, допустим, персиків кіло і цукру кіло. Один до одного завжди. Я люблю дуже солодке. Зайшла сьогодні, друзі, до А Т Б і до Market Opt. Market Opt. Так, в А Т Б купила хлібчик оцей соціальний дев'ять вісімдесят, дуже м'якесенький. Купила, як завжди, каву собі з молоком купую тридцять три гривні, на три гривні подорожчала. Зараз стаканчик помию, висушу і буде він мені для розсади. Потім зроблю дирочки і кришечку викину. Це я так беру, щоб, щоб, щоб.
Наконец-то, друзі, натрапила я на свою картоплю здоровенну. Я люблю отаке во здорове, тому я картоплю і не висаджую. Все, погляньте, така огромедна, класна, е, дуже класна. Ціна чотирнадцять вісімдесят п'ять за кіло. На що я буду садити, якщо вона воно за копійки продається? Е, так, далі. Е, цей купила, друзі, е, курочкам, е, ну, десь раз на тиждень пачечку дріжджів. Просто отак от покришу їм, це для яйценоскості. Обичні наші дріжджі. Все. Так, далі купила собі молочка. Молочко зараз на акції. Ой, скільки ж воно? двадцять два сорок. Отаке во. Отаке во. Котикам налью, звісно. Тайсон не любить, Тайсон кефірчик любить. Котикам налью обов'язково. Е, так, далі, що я ще купила? А, е, котикам, Масянчику і цьому. І шипуну отакий корм, друзі, сьогодні вже на акції в А Т Б. Е, він коштує тридцять чотири п'ятдесят. Це я з кроликом купила. Зараз дам їм обов'язково. Е, так, що я ще купила? А, е, сорок один дев'яносто на акції отакий е, розумний вибір. Не дуже я люблю фірму, а щось мені захотілося з картоплею ось оселедець. Недороге воно, то хай, хай в общем буде. Е, так, далі, друзі, що я купила ще? М-м-м. Крупа сорок чотири дев'яносто, друзі, на акції пропарений рис. Отакий обичний пропарений рис сорок чотири дев'яносто. Пачечку купила. І тридцять, ой, тридцять один тридцять пшенична, ой, е, гречана крупа. Це я даю і свої, і собі, і собачкам готую. Я не з одної пшеничної крупи. Я і гречану, і рис додаю обов'язково. Друзі, ще мені до рецепта квашених ем, цих ем, баклажанів треба морква, але я в цьому році не сіяла її. На слідуючий рік буду сіяти. Моркву я купувала сьогодні в А Т Б десять вісімдесят дев'ять за кіло. Єлі вибрала, бо в, цю, в цей раз була дуже маленька, а я люблю велику. Я отаку велику навибирала, оце скільки було, скільки й набрала. Не тільки для рецепта, хай буде в мене ще для чогось іще. Це я в А Т Б, друзі, скупилась. Потім зайшла в Маркет Опт. Це теж на Карачунах я скуплялася. Ну, з Криворіжжя, я думаю, знають. Єдине, друзі, забула зайти в свій улюблений магазин «Тисячу дрібниць». Хотіла купити ще кіло гірчиці, бо у мене там, ну, не, не буде недосталь. У нас там, до речі, п'ятдесят п'ять гривень за кіло. Це біля двадцять третьої школи, хто не знає, магазинчик такий, прямо на червоній лінії. Ну, в общем, забула. Забалакалася зі своєю подружкою і забула. Ну, нічого, Маркетопт я зразу зайшла. Купила пшеничну крупу, вона коштує, друзі, тринадцять десять за кіло. Я оце пачку отаки, отаку купила, це десь, ой, не десь, а скільки тут в мене? два сімсот два. Ем, е, це я і своїм, І безхатнім годую з них. Ну, вона дешевше, ніж в АТБ, то я туди спеціально за нею і ходжу. Більше, в принципі, мені той магазин по ціні, там нічого так особого більш дешевого нема. А, і ще там цукор дешевше. Там двадцять вісім з чимось за кіло цукор в Маркетопті на Карачунах, а в АТБ вже без акції тридцять два з копійками, щось біля тридцяти трьох гривень. То так. Ну, я в минулий раз купила в Маркетопті цукор, то в цей раз я оце побільше цієї пшеничної крупи. В принципі, за таку ціну можна і курям навіть купувати. В утрішню мішанку додавати. То, ну, теж буде, теж буде дуже-дуже добре. Ну, то отаково, друзі. Ще я, що я буду сьогодні робити? Е, дощу вже не предвідиться і капелюшечки. То, в общем, я, друзі, відчинила... О, вже знову персики нападали, ну, погляньте, персики трусе вітром. Ну, персиків в цьому році, звісно, багато, усім хватить. Ну, в общем, друзі, я відчинила оцей м- колодязь. Хай воно дуже добре, оці труби просохнуть, ще хай пару годиночок він буде відчинений, він в мене з самого рання. Воно, бачите, і я оті труби, що всередині, хочу покрасити. Друзі, в нас там, в цьому, що в мене в дворі колодязь, в нас ніхто так на моїй вулиці не ставив щочики, бо вже було таке відео, я показувала, писала, а де ваш щочик? У нас щочик в основному колодязі. У нас іде щотчик мого сусіда і мені віддільно. Кожного свій щотчик, але в основному на дві, ну, на, на дві родини, скажімо так, на два доми у нас. Получається той колодязь. Іде один щотчик до сусіда, один щотчик до мене. Тобто і так уся вулиця на отаку йде. У нас в кожному, ну, ні в кого нема. То, в общем, друзі, що я візьму? Ось у мене така шкрябучка. Спочатку пошкрябаю, оце як воно добре там просохне, бо воно, ну, волого все одно. Пошкрябаю, візьму тряпку якусь ненужну, оце все пообтираю і потім буду красити. В общем, я обрала отаку фарбу. Вона сама дешева, просто в такій манюсінькій упаковочці була. п'ятдесят шість гривень, оце срібло. Можна було, в принципі, отаку темну краску взяти, але вона там більше, вона біля сімдесяти гривень. Теж така сама коробочка. Ну, я, яка різниця мені, що там всередині, яким кольором буде. В общем, оце я буду красити. У мене ось ще залишилась отака стара кісточка, ну, її буде достатньо. Оце я ще сьогодні хочу зробити. І тут ви мене просили показати. Ой, блін, друзі, хоч і підв'язала, ну, коротше, ось у мене ще одна, один капець. В общем, зламалася гілочка. Ну, нічого, зараз пообриваю, положу їх у відеречку, вони все одно доспінуть. Так, тут, друзі, погляньте, як добре гірчиця посходила. Воно по перцю, це де помідорчики в мене були. І тут ось теж добре гірчичка посходила. Все добре сходить, друзі. Всім велике дякую, що дивитесь наш канал, що підписуєтесь, що Розповсюджуйте наше відео. Всіх вас люблю, ціную, всім, всім всього-всього самого найкращого, мира, добра, теплого та ясного сонечка. Низький уклін та велике дякую нашим дорогим захисникам та захисницям за тяжку працю в такий тяжкий час. Хай всім щастить. Слава Україні, друзі!